Сьогодні наші татусі відвідають будинок султана, познайомляться з його дружиною, а може двома, а може цілим гаремом. Скандали, пригоди, шокуючі факти. Це шоу «Супер Тато в сімс чотири». Шоу, в якому чотири зовсім різні татусі зустрічаються в боротьбі за звання Супер Тата.
О, а розмов то було.
Я дуже здивований, бо очікував будинок в східному стилі. Зовсім не такий.
А з тобою нас сьогодні попросили побути поруч. Раджимо в цей раз без жартів.
Оце так палац! А султану раптом не потрібна ще одна дружина. Я заради життя в такому палаці можу і стать, якщо що, змінити.
О, привіт, гості!
Я шокований, ніби в палац потрапив.
Я б тут стільки прикольчиків зробив, ну хто підставив цих амбалів шокерами?
Запрошую до мого будинку. Це моя улюблена зона відпочинку, тут є баня, хамам, басейн, барбекю.
Сподіваюсь, султан забрав дітей подалі, бо Трололо може і плавати їх навчити в басейні.
Головне, щоб Севастьян не підсмажив тобі нічого разом з хатою твоєю.
До речі, хочете якісь коктейлі?
О, ти навіть бармена найняв?
Ні, це моя перша дружина. Знайомтесь, Сула.
Я думав, в нього дружина буде в закритій сукні. Як має бути взагалі за їх традиціями, а вона настільки відверто одягнена була, що мені було навіть соромно дивитись в ту сторону.
А дружина не промах.
Скільки в тебе дружин?
Поки лише троє.
А вам не заважають інші дружини?
У нас в сім'ї рівноправ'я. У мене також є другий чоловік.
Я скоро на заставку телефона це обличчя Толіка поставлю, але боюсь спинитись, сміятись не зможу.
У мене немає слів. Як вони всі уживаються там? Який приклад вони показують дітям?
Показують приклад нормальної родини в красивому розкішному палаці. Може, його першій дружині потрібен ще третій чоловік?
А скільки в тебе дітей?
У мене дві дівчинки і один син.
Всі від першої дружини?
Ні, від кожної дружини є дитина. Тільки тоді вони стають дружинами. Без дитини я не буду приймати дружини.
Взагалі не розумію цю молодь. В наш час все було навпаки. Спочатку одруження, а потім вже дітей народжували.
Мені вже здається, в нього скоро дружин буде більше, ніж в мене підписників.
Скільки ж він заробляє, що стільки жінок має?
Давайте я познайомлю вас з другою дружиною і нашими дітьми.
А де третя?
Вона захотіла відпочити і поїхала на дачу. Я дозволяю їм так робити. Тим паче в нас зовсім малий син, який постійно плаче і не дає всім іншим спати. Це моя перша і друга дружини, а зараз покажу третю.
Здається, я зрозумів, за яким принципом султан обирає дружини.
Ти дружин по очах обираєш?
Так, щоб зеленими були. До речі, кицюні мої, в мене до вас дуже крута новина. Моя коханка вагітна, тому скоро вас буде вже четверо. Я щасливий, що ви зраділи поповненню.
Ви не ревнуєте?
Ні, я кожній минулій дружині дарую палац, коли з'являється нова дружина.
А діти де?
Он мої дівчата граються, обожнюю їх.
Так з тебе наче хлопчик і дівчинка.
Він поводить себе як баба і не слухає мене, тому я вважаю його дочкою, Матвій як дочка.
В мене немає слів. Я шокований. Це абсурд.
Його сім'я, його правила. Головне, щоб діти розбещеними не були.
А де ти таких красунь дружин знайшов?
Зараз покажу, тут я робив пропозицію своїй першій дружині в Парижі.
Це не я на відео. Ти кому пропозицію робив?
Хіба не ти? Подивись, дуже схожа.
Та там якась інша. В тебе що, ще жінки є приховані?
Кицюні, ну трошки не встиг розказати вам спокійно.
Ти що, знущаєшся з нас? Ми тут для тебе намагаємося все зробити, а тобі вже трьох жінок мало. І четверта ще вагітна, а скільки всього?
Де мій палац за ще одну жінку?
Та чого ви взагалі голос на мене підвищуєте?
Ти що, знущаєшся з нас?
Бла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Весела сімейка в них.
Я нічого не розумію, це все якийсь сюр.
А я думав, в мене життя веселе, а виявилось ні.
В наступному випуску познайомимось з родиною останнього учасника, бізнесмена Анатолія, що представляє його бізнес і як нерозбещено він правильно виховує своїх дітей. Чи ні? Дочекайтесь наступного випуску. Ось така серія в нас вийшла. Якщо ви чекаєте продовження, обов'язково напишіть про це в коментарях, щоб я бачила, чи є сенс знімати таке велике шоу і надалі. До зустрічі в наступних відео! Та не забувайте підписатись, щоб не пропускати нові випуски цього шоу. А для фанів гри Sims і мого каналу в мене дуже крута новина. На моєму каналі нарешті з'явилася можливість спонсорства. Спонсорство дає можливість не тільки підтримати мій канал, а й отримати особисто вам спеціальні бонуси від мене. Спеціальні значки, що відображатимуться біля вашого імені в коментарях і чаті, і будуть виділяти вас серед інших підписників. Власні смайли, які ви можете використовувати в коментарях під відео або в чаті. Тільки подивіться, які вони крутезні. Я особисто давно мріяла про них, тому дякую, що тепер не потрібно додавати їх якось окремо, просити про це Apple. І це ще далеко не всі бонуси, які ви можете отримати від мене. Ранній доступ до нових відео, мій список модів, допомога у грі, згадка вас у моїх відео, ексклюзивні відео для вас, гра зі мною особисто і ще багато інших бонусів, з якими ви можете ознайомитись на головній сторінці мого каналу. Або стати спонсором, якщо вам сподобалась одна з можливостей, або ви просто хочете підтримати розвиток мого каналу.